Вітаю в ефірі суботній випуск новин. В студії працює Світлана Комлєва. І сьогодні ми розкажемо вам про таке. Допомога солдатам. Закарпатські волонтери збирають гостинці для українських військових на Сході. Хакерські атаки. Закарпатські інформаційні сайти продовжують блокувати. Урочисто та незабутньо закарпатські випускники прощались з навчальними закладами. Серце до серця в Ужгороді провели благодійний концерт. Реклама виноградного краю. У Виноградові зайнялись пошуками туристичного бренду. Концерт до Дня захисту дітей. Вихованці дитячих садків Мукачева звітували перед глядачами. Десантники відбили два напади бойовиків на аеропорт у Донецьку. Бойовики самопроголошеної Донецької Народної Республіки протягом ранку суботи двічі здійснювали спроби нападу на міжнародний аеропорт Донецька. Десантники відбили обидві атаки. Про це проінформував пресофіцер АТО Олексій Дмитрашківський. Двічі у період з п'ятої до сьомої ранку були спроби з боку терористів захопити аеропорт. Вони нарвалися на жорстокий вогонь десантників, які дали зрозуміти, що терористам тут робити нічого, заявив Олексій Дмитрашківський. Лідери «Батьківщини» мають заявити про вихід з коаліції, заявив народний депутат України Віктор Балога. Перші особи в державі, спікер парламенту та прем'єр представляють саме цю політичну силу. І у зв'язку з тим, що йдуть непублічні торги щодо посилення чи переформатування коаліції, саме «Батьківщина» повинна цей процес зупинити, зауважив політик. Як саме політик додав, перші лідери «Батьківщини» мають заявити про вихід з коаліції. Такий крок, як ніщо інше, продемонструє щирість їхніх намірів йти на перевибори. Потрібно пройти Рубікон, після якого повернення уже не буде. І після цього вести розмову про підготовку відповідної законодавчої бази для перевиборів, зазначив народний депутат. Прем'єр-міністр працюватиме в статусі виконуючого обов'язки і особисто йому перейматися своїм політичним майбутнім не доводиться, бо подальша перспектива була чітко окреслена новообраним президентом незадовго після закриття виборчих дільниць. Допомогти армії. В Ужгороді волонтери біля найбільших супермаркетів збирали продукти для українських військових на Сході. Акція тривала протягом двадцять дев'ятого, тридцятого та тридцять першого травня. Всі зібрані харчі мають відсортувати у коробки і вже в неділю відправити до пункту призначення.
Три дні від четвертої дня до десятої вечора волонтери збирали продукти для військових на сході. Точки збору облаштували біля найбільших продуктових супермаркетів. Тим, хто прийшов по закупки для себе, пропонували допомогти і тим, хто боронить Україну.
Візьміть цей списочок, це якщо ви хочете допомогти нашим солдатам закарпатським на сході, будь-що.
Ми вже їм допомагали вже грошима, да, ну добре.
Помагали, да. Да. Велике вам спасибі, все одно дякуємо гарно.
Те, що найбільше потрібно, роздрукували. Кажуть, так менша вірогідність, що принесуть непідходящі продукти, як от у скляних банках або ж із маленьким строком придатності. І, звісно, наголосили на тому, чого дійсно не вистачає. Цю інформацію отримали безпосередньо від закарпатських юнаків, яких вже мобілізували.
Каші, крупи, консерви, цукор, кава, чай. Це цигарки, це може бути спідня білизна, бритви. Все те, що це речі першої необхідності і ті продукти, які не псуються швидко. Що може бути передане, що може е, бути використано в польових умовах максимально швидко, тобто це можуть бути і швидко готуючіся продукти і тому подібне.
Категорично волонтери відмовляються приймати лише гроші. Люди час від часу хочуть дати по десять гривень, а то й кілька десятків доларів. Всіх просять на цю суму придбати щось із харчів, а ще краще антисептики, антибіотики або ж спреї, креми від комарів. Цього приносять найменше. Багато несуть чаю, печива і цукру. А є і ті, хто купує військовим абсолютно все по списку – два пакунки і кошик повний.
Ой, дякуємо вам велике. Дякуємо вам велике. Пенсіонери, люди середнього віку, зовсім молоді люди, навіть діти іноді приносять за свої гроші, купують. Це люди з різним достатком, це ті люди, в яких є совість, які розуміють, що вони бодай таким чином можуть допомогти своїй армії. Це, ну, цей факт, звичайно, всіх дивує, що збираємо продукти, але, на жаль, країна зараз знаходиться на порозі не зовсім приємних ситуацій, не зовсім втішної ситуації, і кожен має допомогти бодай тим, чим може.
Зібрано розсортують у коробки і вже в неділю відправлять на схід країни. В першу чергу передають тим військовим загонам, які перебувають в польових умовах.
Атаки на інтернет-ресурси Закарпаття час від часу відбувались з часів початку Майдану. двадцять п'ятого травня, в день виборів, хакерські атаки досягли апогею. Стосувалося свого часу опозиційних видань, які публікували матеріали на політичну тему. Робота сайту Мукачево.нет була перервана на кілька годин. Сайт Закарпаття онлайн та сайт телеканалу М-студіо в нормальному режимі не працюють і досі.
ДОС-атаки на сайти в Закарпатті активізувались від самого ранку двадцять п'ятого травня. Допоки на загальноукраїнському рівні атакували сайт Це Ве Ка, на регіональному намагались припинити роботу інформаційних сайтів краю. Спеціалісти кажуть, робилось це із допомогою так званих ботів, запрограмованих на пошук конкретних сайтів або ж інтернет-провайдерів. Сайт Мукачево.нет відбивали кілька годин.
О восьмій вечора вже почалися атаки на наш сайт. Спершу вони були невдалими, але десь близько півдесятої таки вдалося звалити захист нашого сайту, і він не працював десь до одинадцятої години. Ну, наскільки я знаю, над цим працює ціла команда, над захистом сайту конкретно, і їм таки вдалося почистити кеш від цих, цих дос-атак.
Ще до цього атакували і Закарпаття онлайн. Головний редактор Олег Диба вже неодноразово повідомляв, що сайт намагаються зламати і знищити. Зазвичай активізувались після викривальних публікацій стосовно людей, пов'язаних із Медведчуком. Каже, за його інформацією, хакери, що створили і запустили віруси для дос-атак у день виборів, діяли із території Росії.
Куратором України з боку Росії є пан Медведчук відомий, це український вибор, очільник українського вибору.
який, ну, здійснював взагалі і курував інформаційне поле, зокрема. І от я думаю, що через нього, в першу чергу, ведеться, скажімо так, інформаційна війна в Україні.
Сайт вдалося зберегти, але відновити діяльність ресурсу поки що не змогли.
Це дуже легко навіть пояснити на перше, на певних,
Атаки і досі тривають.
бо це потужна технічна така річ, атака, і друге, це здійснюється в інтересах як Росії загалом, і, зокрема, пана Медведчука. То швидше всього так. То, що в Закарпатті можуть бути люди, які підказують деякі моменти туди, це, це, це в мене майже не викликає сумнівів. Тут є люди, які працюють на Медведчука, і, і, і відповідно, ми для них є постійним подразником.
Головний редактор припускає, що зловмисники користуються складеним ще на початку революції списком регіональних сайтів, яким можна довіряти. Його уклали авторитетні журналісти, аби українцям було легше орієнтуватись у потоці інформації. Вивели із ладу і сайт телеканалу М-студіо разом із місцевим провайдером.
Вже о пів на сьому вечора двадцять п'ятого травня хостери вимушені були припинити надання послуги доменного імені. Все це пов'язано з дос-атаками. Вони нам так пояснили і прислали звіти. Сайт дотепер у нас не працює. В середу хостери знову ж таки відкрили доменне ім'я для широкого загалу, але дос-атаки були продовжені.
Напади викликали проблеми і в роботі серверів. Команда спеціалістів налагодила процес, і новини на каналі виходили згідно із запланованим графіком. Однак сайт не працює і досі. Відстежити зловмисників у всесвітній павутині правоохоронцям важко, тож наразі спеціалісти займаються укріпленням захисту.
В Ужгороді рятували квартиру від вогню. В оперативно-рятувальну службу поступило тривожне повідомлення про пожежу в багатоквартирному житловому будинку, що на вулиці Легоцького в обласному центрі. Горіло помешкання на восьмому поверсі, що належить п'ятдесятитрьохрічній місцевій мешканці. До місця виклику направили дві пожежні автоцистерни та автодрабину. Жителі багатоповерхівки повідомили рятувальникам, що всередині можуть перебувати жінка з дитиною. На щастя, вогнеборці прийшли на допомогу вчасно і допомогли потерпілій разом з дитинкою дві тисячі чотирнадцятого року народження вибратися з помешкання. Осередком пожежі став холодильник. Рятувальники витягли його в коридор та швидко погасили. Причина пожежі та збитки встановлюються. Це була лише половина випуску, і далі на вас чекає не менш цікава інформація. Серце до серця в Ужгороді провели благодійний концерт. Реклама виноградного краю. У Виноградові зайнялись пошуками туристичного бренду. Концерт до Дня захисту дітей. Вихованці дитячих садків Мукачева звітували перед глядачами.
тридцяте травня надовго запам'ятається жителям Мукачева. В цей день на центральній площі міста урочисто проводжали у доросле життя випускників військового ліцею. Військовий марш та прощання з прапором бачила і наша знімальна група.
Кожен випускник мріє про щасливе та безтурботне майбутнє, а випускник військового ліцею додасть про мирне небо над головою, що як ніколи актуальне для України. тридцятого травня в Мукачеві на центральній площі міста вишикувалась сотня випускників Мукачівського ліцею з посиленою військовою підготовкою для вручення атестатів про закінчення учбового закладу. Урочистий випускний проводили з усіма військовими почестями. Після привітання з боку начальника Мукачівського ліцею до випускників звернувся міський голова.
І я радий бачити вас, вишуканих, струнких, міцних фізично і, напевно, патріотично вихованих, які в майбутньому оберуть, можливо, службу в тих чи інших силових структурах. Вибір за вами. Я думаю, що батьки вас підтримають. Ми, мукачівці, будемо горді того, що ви, майбутні офіцери, будете захищати нашу державу, будете показувати приклад служіння вітчизні.
Далі зачитали наказ про завершення навчання випускниками.
На підставі річного оцінювання та результатів державної підсумкової атестації за курс старшої школи, рішення педагогічної ради номер чотири від тридцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року наказую вважати такими, що закінчили Закарпатський обласний ліцей інтернат з посиленою фізичною підготовкою з врученням атестатів про повну загальну середню освіту звичайного зразку.
Одразу після зачитки наказу роздавали атестати та почесні дипломи. Кожен командир підрозділу прагне своїм вихованцям вдалого майбутнього.
Я надеюсь э, на своих выпускников, то, что они оправдают наше доверие, что они пронесут ту частичку того тепла, то, что мы им, как говорится, от сердца отдали, ту частичку знаний, то, что преподаватели им отдали от себя. И хотелось бы, чтобы они пополнили наши ряды збройных сил, силовых структур и с честью оправдали и несли достойное звание лицеиста Мукачевского лицея.
Не обійшлось і без традиційного вальсу випускника. Дівчат у військовому ліцеї не навчають, тож партнершами у танці виступили вихованки хореографічної студії. Танцювали під звуки духового оркестру. Далі ліцеїсти-прапороносці передали прапор закладу наступникам. Бути прапороносцем почесно.
І вже на завершення церемонії випускники попрощалися із прапором учбового закладу. Суворий вишкіл і дисципліна – це та надійна основа в житті, яку кожен нинішній випускник чудово розуміє.
Мене він дуже багато навчив, насправді я став мужнішим.
Ліцей дав мені дуже великий життєвий досвід. В ліцеї дуже цікаво, я там дуже багато чому навчився. По-перше, це мужності, відваги. Ліцей – це дуже хороша школа життя.
Чи йтимуть ліцеїсти до вишів по профілю чи ні, вирішує кожен випускник індивідуально.
Коли я поступав в ліцей, планував поступати в Київ у міліцейську академію, ну, але змінив свою думку. Я буду поступати в Ужгород, в Ужгородський національний університет.
Далі планую поступати у Львівський військовий інститут імені Петра Сагайдачного.
Ким будеш в майбутньому?
Військовим. Буду військовим офіцером.
А до кого хочеш дослужитися?
Ну, до генерала.
Покидали випускники військового ліцею центральну площу міста строєвим кроком під акомпанемент духового оркестру і за традицією в небо злітали монети.
Останній дзвінок пролунав для випускників ліцею в селі Велика Добронь. Тут традиції прощання з рідним навчальним закладом особливі. Перед останнім дзвоником школярі йдуть до церкви. Побували на урочистій лінійці і мої колеги.
У повній тиші ліцеїсти слухали побажання на майбутнє. Саме з богослужіння розпочинається і закінчується навчальний рік у Великодобронському ліцеї. Звернувся в цей важливий день до студентів і заступник голови Закарпатської обласної ради Василь Брензович.
Цей заклад, Великодобронський реформатський ліцей, це особливий заклад, був заснований дев'ятнадцять років тому реформатською церквою. І фактично без підтримки держави самотужки був створений на благодійні внески цей заклад. І він існує зараз на благодійні внески, де студенти цього закладу отримують хороші знання. Крім того, вони виховуються у духі Біблії, у духі християнства.
Після богослужіння випускники в традиційних нарядах колоною із піснею відправилися до рідного ліцею. Серед цікавих традицій також передання повноважень майбутнім випускникам. Ще про цікаві звичаї нам розповіла викладач української мови. За три роки, що тут викладає, Ірина Філек встигла звикнути і полюбити тутешні традиції.
Вони дають е, торбинку молодші старшим, і в цій торбинці вони обов'язково ставлять зошит, ручку, е, Шматок хліба і цибулину, але тепер уже цибулину не ставлять, ставлять якусь цукерку, вафельку, але щось таке, що можна з'їсти. І це символізує вихід у дорогу. Вони готові, вони учні, вони виходять у дорогу і співають пісню про те, що вони йдуть у дорогу. І до цього готові.
Особливу увагу жінка звернула на знання студентів, каже, молодь дуже здібна. Незважаючи на те, що в ліцеї викладають виключно угорською, українська випускників також на хорошому рівні. В цьому ми переконались, коли поспілкувались з самими винуватцями урочистостей. Вони не стримували емоцій, розповідаючи про останній день в ліцеї.
Про сьогоднішній день дуже тяжко говорити, бо багато наших підуть. А навчання тут дуже добре, бо усе нам дають, що треба, і вчителі так само, і всі. Бо не знаємо, як буде далі, а думаємо, що все добре. Надіємося, що все добре буде.
Для мене закінчення навчання, покидання друзів. Тяжко говорити про це.
Розлучати студентам дійсно важко. Швидко звикають один до одного, стають друзями і навіть родиною. Все це через ще одну особливість ліцею. Його сміливо можна назвати домівкою. Тут не тільки навчаються, також живуть, харчуються та вчаться бути милосердними.
Щоб діточки отримували не тільки освіту, але вони могли виховуватися в такій сфері, де вони не чують ні поганих слів, ні матюків, де вони можуть знайомитися з Біблією, з церковним життям. У Великій Доброні є приют для престарілих, діточки відвідують, можуть там здійснювати служіння. Є будинок для сиріт, де є дівчатка з різними тілесними вадами, і діти знайомляться з всім цим і допомагають у цьому.
Вчилися бути людянішими, не забували про навчання, намагалися отримати від викладачів тільки найкраще. За свої зусилля були нагороджені грамотами і добрими словами. Студенти також не мовчали, свої емоції висловлювали в піснях.
У Виноградові зайнялися пошуками туристичного бренду. З-поміж десятків варіантів обрали символ, який відображає історію, повсякденне життя людей району, а також основний вид їх діяльності. Що ж буде рекламою Виноградного краю? Далі в сюжеті.
Розвиток туристичної галузі на сучасному етапі не можна уявити без певного символу. Десь це пізнавані споруди, в інших країнах чи то містах природні об'єкти, ба навіть представники флори та фауни. Виноградів та район у цьому плані вирішили теж не пасти задніх.
Виноградівський район має представляти бренд у вигляді винограду. Тобто не вина, не е, чогось іншого, а іменно виноград.
Тобто гроно винограду, він як символ, він зустрічається у християнстві, в релігії, він зустрічається у міфології, у лікар, медицині, у косметиці. Тобто це широкий символ, відомий всім.
Потреба у створенні пізнаваного символу не нова, та тільки тепер цим зайнялися серйозно. Причина – внутрішня туристична конкуренція в області. Виноградне гроно як символ підтримала більшість місцевих жителів. Їх і залучили до створення бренду. Всі, хто взявся за роботу, презентували свої доробки у краєзнавчому музеї.
Виноград є символом нашого району здавна. Перший виноград на території не тільки Виноградова, Виноградівського району з'явився ще в часи Римської імперії, і вже пізніше, у чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті, він з'являється на гербах і печатках міста. Виноград не сьогоднішній придуманий, притягнутий символ Виноградівщини.
Схематичне зображення нового символу, який будуть розміщувати на рекламно-інформаційних, промоційних та маркетингових носіях, планують зобразити у вигляді восьми ягід кілець.
Це вісім родзинок району. Тобто, що в родзинку ставити? Це можуть бути вісім родзинок у архітектурі, вісім родзинок у історії, у культурі, у обличчях, у постатях. Відповідно, звичайно, йде мова над тим, щоб розробити і якийсь слоган під цим зображенням, і якось його украсити. Позад мене якраз вісім, це якби один із інтерпретацій. От вісім, вісім кілець, і там ви бачите вже фотографії від восьми, ну, визначних об'єктів Виноградівщини.
Триває також розробка промоційного сувеніру – подарунку району. Виноград – це те, що об'єднує, символізує, до того ж близьке та знайоме кожному жителю Виноградівщини. Це і стане візитівкою району.
Учні Ужгородської дитячої музичної школи імені Петра Чайковського знову порадували благодійним концертом. Присвятили його дітям будинку сімейного типу. Також організатори влаштували виставку ярмарок робіт дітей з фізичними вадами.
Учні Ужгородської дитячої музичної школи імені Чайковського знову порадували благодійним концертом. Захід у стінах школи приурочений до Дня захисту дітей, який відзначають першого червня. Діти готуються до свята ретельно, аби здивувати батьків та своїх однолітків.
Кожного року до Дня матері ми стараємося провести такий благодійний концерт. В минулому році це був концерт для дітей із реабілітаційного центру «Дорога життя». В цьому році це концерт для сімейного дитячого будинку.
Концерт вихованці дитячої музичної школи присвятили дітям родинного будинку сімейного типу «Нова сім'я». Також разом організатори влаштували виставку ярмарок робіт дітей із фізичними вадами.
Йде подвійна акція, тому що в дворі нашої школи проходить виставка ярмарок виробів діток-інвалідів із дороги життя.
І дітки-сироти приходять до нас на концерт.
Для самих вихованців музичної школи виступати на подібних концертах завжди приємно. Кожен може показати свої здібності, а натомість отримати гучні оплески. Звучали композиції різних жанрів і настрою.
Неодноразово я приймав участь у таких концертах. Я буду грати в дуеті разом з фортепіано «Ніч, яка місячна».
Я буду грати разом з кларнетом на фортепіано.
Благодійний концерт зібрав майже повну залу дітей. Батьки-вихователі будинку «Нова сім'я» кажуть, для їх вихованців концерт дуже важливий, адже це один із радісних моментів у їхньому житті.
Вихованці дитячих садків Мукачева звітували перед глядачами. Концерт присвятили Дню захисту дітей. Проходив конкурс огляду шкільних закладів у трьох номінаціях – вокал, декламація віршів та хореографія. Побували на концерті і наші журналісти.
Кращі номери вихованці дитячих садків показали на звітньому концерті, присвяченому Дню захисту дітей. Проходив конкурс огляд дошкільних закладів у трьох номінаціях – вокал, декламація віршів та хореографія.
Мета цього концерту – це виявлення творчих обдарувань, тобто з дітьми багато працювали, в основному тут старші дошкільники, і ми будемо бачити результат роботи педагогів. Це перше. Друге – це позитивні емоції, естетичний напрямок, тобто естетичне виховання дітей.
Пані Людмила каже, живемо в нелегкий час для країни, і діти мимоволі стали учасниками цих подій. Найбільший позитив, що малеча за останні місяці насправді перейнялась патріотичним духом. Навіть на конкурсі співали пісень і танцювали у вишиванках.
Вони ще не розуміють все, ці всі терміни, але вони також долучаються і хочуть бути учасниками цього, хочуть бути учасниками цього процесу на Україні.
Порадували глядачів не тільки піснями, а й танцями, демонстрували номери в різних стилях, згадали ретро, показали також танець барменів та офіціантів, а ще продемонстрували гру сучасних шахів. Пані Віра каже, діти – це радість та наше майбутнє. В роботу вклала всю душу, аби на сцені показати високий рівень.
Ну, для нас, звичайно, цей концерт – це дуже велика радість. І не тільки для нас, для дітей, і для наших батьків, тому що ми до цього концерту готуємося майже цілий рік. І діти показують свою творчість, свою талановитість у декламуванні віршиків, у вокальному мистецтві, а також у хореографії.
Справжньою нагородою для маленьких артистів стали гучні оплески, які довго лунали після кожного номера.
Це було останнє повідомлення випуску і вже в програмі «сім днів» дивіться про таке. Позачергові вибори президента. Як голосувало Закарпаття? Не поділили. На Воловеччині родичі сваряться за землю. Прощання зі школою. Випускні дві тисячі чотирнадцять. Це все, про що ми хотіли сьогодні вам розказати. В студії працювала Світлана Комлєва. Залишайтесь в нашому товаристві. Приємного вечора та на все добре.